Всім доброго дня! Зараз вам покажу, які в мене тюльпанчики. У мене їх небагато, але вже вони в мене починають розцвітати. І білі нарцизи колишні, колишні, як були колись наших батьків. Зараз таких багато, дивіться. Це нарцизи, це такі тюльпанчики у мене. Бачите, червоненькі. А це в мене такі ще є пару сиренєвих розцвіло тюльпанчиків. А це в мене маленькі півники низькорослі. Ось такі тюльпанчики, бачите, це червоні, це нарцизи мої такі гарнющі. А це мої далі, там ще є тюльпан, один тюльпан і опять куча-куча нарцизів. Ну, якийсь кущ два розцвіло, а два стоїть. Ось бачите, це раніше, а це ще не розцвіли, пізніше будуть розцвітати. Ось такі клумба у мене розцвітає і розцвітає. Бачите, яка гарна.